На Горохівщині в останню дорогу провели героя Юрія Кривошапку. Захисник довгі роки працював у правоохоронних органах. У червні минулого року прийняв рішення приєднатися добровольцем до стрілецького батальйону поліції Волині. Боєць гідно виконував службові обов'язки, залишаючись вірним присязі до останнього подиху. Життя тридцятивосьмирічного героя обірвала жорстока війна двадцять восьмого червня на Донеччині. Сьогодні у рідному селі Шклинь зібралися рідні, односельчани та колеги воїна, аби віддати останню шану захиснику. Свій останній спочинок Юрій Кривошапка знайшов на місцевому кладовищі села Шклинь.
Ми завжди будемо знати, що він віддав саме найцінніше – це своє життя. Якби ти бачив, Юрію, скільки приїхало колег твоїх попрощатися, скільки односельчани встелили останню дорогу квітами, бо ти віддав саме найцінніше своє життя. На білих полотнах дорога до раю, ще скільки наших незрімних слідів. Вклоняюсь героям, вони не вмирають, вони разом із нами, один як усі. Слава Україні!